Привіт усім! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні будемо спілкуватися із магом Веліаром. Будемо говорити про ситуацію в Україні, які зміни нас очікують найближчим часом, тому буде цікаво. І, звісно ж, якщо у вас будуть залишатись якісь питання після нашого ефіру, не соромтесь, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. І вже в наступних ефірах ми залюбки дамо відповідь на найцікавіші, на найактуальніші запитання саме від вас, наші найкращі, найулюбленіші глядачі. Маг Веліар, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. Досить багато отримали питань різноманітних від наших глядачів, тому сьогодні хочемо розібрати їх із вами. Отже, вересень і серпень був таким міністропадом, коли було досить велика кількість різних звільнень очільників. Давайте також із вами поговоримо про те, що до кінця року, чи будуть найближчим часом перестановки у владі, в тому числі, можливо, в Офісі президента, можливо, знову-таки будуть якісь зміни в Кабінеті міністрів, можливо, будуть активно складатися, умовно кажучи, мандати у Верховній Раді. Тобто якісь такі певні моменти, які, відповідно, будуть впливати і на суспільно-політичну обстановку в Україні.
Добре, дякую за питання. Давайте подивимось, чи будуть якісь перестановки і де конкретно. Дивіться, в мене одразу випадає карти, які кажуть про те, що будуть прибирати другорядних людей. Тобто це зами, це помічники і таке інше. Тобто, можливо, або це буде хтось з помічників в Офісі президента, можливо, хтось буде прибраний, але більше йде по міністерствах, по військових саме формуваннях наших, тобто в ЗСУ будуть якісь зміни, коли будуть звільняти замів і ставити інших людей на їх заміну. Тобто буде просто йти така перетрубація на рівні того, щоб не змінювати само керівництво, а змінити саме його замів. Але випадає також карта, яка говорить, що буде звільнена дуже важлива людина і замінена.
І тобто на це випадає оця карта, як четвірка кубків, яка мені каже, що ця людина не виконує якісь плани або якимось чином просідає при ній щось, тобто, що їй незадоволений, саме незадоволений президент і офіс. І це, оскільки це якась керівна посада, як ви бачите, корона, трон, тобто це дуже важлива якась посада, яка може казати про посаду президента, але тут ця карта позначає, скоріше за все, прем'єр-міністра, що буде він знятий з часом, це приблизно десь за 3 місяці, і буде новий прем'єр-міністр призначений новий прем'єр-міністр. Тобто, і також карта показувала мені, що це ще в минулому це рішення є, просто воно відсунуте в часі і в просторі, і воно станеться трохи пізніше. А також, якщо брати питання, що дуже багато хто прогнозує звільнення Буданова, тому що пройшла інформація така, що він буде звільнений, чи піде з посади. Зараз я спитаю, чи правда це, чи ні, неправда, чи буде звільнений, чи ні. Скоріше за все, що він звільнений не буде. Якщо навіть у нього буде звільнення, то по картах він просто перейде на якусь іншу посаду, можливо, тіньову посаду, такі теж є посади, певні служби, так? І в принципі, показує, що буде зміна. Але взагалі випадає карта, яка говорить, що він дуже впевнено сидить на своєму місці.
Дякую вам, розклали просто все по поличках. Давайте поговоримо про найскладнішу ситуацію, яка відбувається зараз у нас в країні. Це безпосередньо Вугледар, тобто чого очікувати нам саме в цьому регіоні, як буде розвиватися, чи будуть звідти хороші новини?
Зараз подивимось. Я взагалі південь Донецької області дивлюсь, так.
Так.
Ви знаєте, на жаль, от зараз я викладаю навіть більше карт, ніж завжди викладаю. А тут випадає, на жаль, що у росіян є і буде певний фарт до кінця року на цьому напрямку. Бачите, богиня Фортуна і, в принципі, удача. Тут випадають такі проблеми, що вони справді будуть мати ще просування, аркан суд. Це просування будуть, в принципі, я тут більш-менш розклав три напрямки. Це Вугледарський, це Курахово і це Покровськ. Так, Покровськ, Мирноград, Селідово. По картах показує, що будуть дуже серйозні бої за ці населені пункти, саме в самих населених пунктах, і якісь з них будуть втрачені, але не буде втрачений Покровськ. В принципі, те, що показує карти, до кінця року він не піде з нашої території, і він буде триматися. Але є певний ризик, те, що випадає по картах Курахово, тобто, що його можуть захопити і, скоріше за все, захоплять до кінця поточного року. Також випадає це саме по Селідово. А по Мирнограду також випадає карта, що, як і Покровськ, він буде триматися ще. Ну, в принципі, так, знаєте, розклад поганий, але карта трійка мечів каже, що ми десь гіперболізуємо і включаємо страх. Насправді, певним чином буде втримано цей напрямок, але просто просування не закінчиться на цьому, що було взято там Вугледар і ще певні території. На жаль.
Дуже прикро це чути, але разом із тим, чи є можливість деокупації якогось певного населеного пункту до кінця року саме на Донецькому напрямку?
Дивіться, взагалі будуть не великий контрнаступ, як раніше були, а будуть локальні якісь контрудари наших сил оборони, і буде досягнутий певний успіх, навіть такий гарний успіх, аркан мир. І, в принципі, ключ це, що така можливість буде. Але це я прогнозую більше не на Донецькому напрямку, а скоріше на Харківському напрямку. І ну, про Курськ не будемо казати, там і так зрозуміло, що це буде. А стосовно от Харківського напрямку, це Куп'янськ, це Вовчанськ, от десь в тих районах будуть певні локальні успіхи. І також, якщо на Донецькому напрямку, зараз я гляну, чи будуть вони, тому що про Донецький напрямок просто карти умовчують. Будуть, але це невеликі контратаки, і це, скоріше за все, ось на Торецькому, на Покровському напрямку, але це буде щось не дуже значне, і якісь населені пункти теж будуть не такі великі.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо загалом від тих територій, які на сьогоднішній день у нас окуповані, чи може бути така ситуація, коли дійсно нам доведеться підписати певний якийсь пакт про те, що ми відмовляємося від цих територій? Можливо, там під час перемовин або буде відчуватися якийсь максимально великий тиск на нас?
Зараз спитаємо. В принципі, це питання я дивлюся постійно, тобто дуже часто його питають, і, в принципі, ситуація поки що не змінюється. Випадає, що прийде до влади нова людина, бачите, в США, тобто прийде нова людина до влади, і це буде людина авторитарна, диктатор, з чого я розумію, що це буде Дональд Трамп, а не Камала Харріс. І Україну справді очікує дуже великий тиск, прямо аркан повішений, тобто будуть дуже на нас тиснути і вимагати своє, тобто поступки. А наше керівництво, аркан вогонь випадає. Тут наше керівництво буде дуже жорстко цьому опиратися. Певний час буде воювати самостійно на тих резервах, що є, але далі відбудуться перемовини справді, і ну, необхідно буде піти на певні поступки керівництву. І, скоріше за все, що підуть на поступки в чомусь так, в чомусь ні, але поступки певні територіальні будуть, однозначно будуть. На жаль, але тобто врятувати ситуацію може лише перемога Камали Харріс.
Ой, дуже прикра новина, але будемо сподіватися, що якось воно все ж таки в останній момент все переграється. Ну і зараз ми бачимо досить активно, досить багато різних наративів на рахунок перемовин України і Російської Федерації, про те, що вони все ж таки можливо відбудуться. Тому давайте подивимося, в який період вони дійсно можуть відбутися в цьому році, якщо дійсно є така вірогідність.
Самі перемовини?
Так, саме перемовини України з Росією.
Добре, зараз. Перемовини однозначно будуть, але пізніше. Коли будуть? Дивіться, на 2024 рік прогнозую однозначно, взагалі без там відсотків, що так, що не так. Ось випадає карта, яка мені показує поле битви. І навпаки, в 2024 році у нас буде дуже, дуже сильна ескалація фронту. Тобто будуть у росіян просування, будуть проблеми, будуть якісь сильні удари по Україні. Тобто останні місяці для нас не будуть гарними. Але з початку 2025 року повинні росіяни будуть виснажитися. Також показую карти, що будуть наноситися потужні удари по РФ, ще сильніші, і з-за цього теж буде виснаження у Росії. І от на цьому тлі, що в них потенціал трошки призупиниться, спаде, відбудуться переговори, а на нас будуть тиснути, відбудуться переговори. І це, скоріше за все, що буде десь весна, літо 2025 року переговори, і буде певний підсумок їхній. Це будуть переговори не тільки кулуарні, а й зустрічі. І після цього повинні припинити війну. Але, знаєте, я ще хочу сказати телеглядачам, нашим глядачам, стосовно того, якою буде війна. Якщо хто, ой, перемир'я. Якщо хтось думає, що перемир'я, воно буде якимось повним, так, що не будуть летіти ракети, не буде нічого відбуватися, то тут є помилка. Що я бачу? Будуть такі самі періодично зіткнення на лінії розмежування, а скоріше за все це будуть вже адміністративні кордони, тому що тільки на це погодиться РФ. І, тобто, певні перестрілки, як були в 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 роках, так? І друге, що по нам періодично будуть завдаватися ракетні удари. Аналог я вам приведу, наведу, щоб ви розуміли. Іран не воює з Ізраїлем сухопутно і не відбувається у них бойових зіткнень, але періодично Іран наносить ракетні потужні удари по Ізраїлю. Тобто буде щось подібного плану.
Дякую вам. Рухаємось далі по наших питаннях. Давайте поговоримо про те, що зараз усі активно говорять про сонячне затемнення і про те, що в цей період можуть виникати саме безпосередньо якісь провокації, особливо на атомних станціях, або можуть бути в тому числі і удари безпосередньо тактичною ядерною зброєю, або і взагалі. І от якщо ми говоримо саме про цей період, так, і до кінця, наприклад, жовтня, чи побачимо ми якісь провокації на Курській АЕС, там, де безпосередньо будуть звинувачувати наші Збройні Сили України?
Дивіться, є дуже прикра річ. От знаєте, я у вас часто даю гарні прогнози, тобто позитивні, коли я це бачу, так, і за військовополонених, і за інші ситуації, і за Курщину, і за удари по РФ. Але тут справді випадає певний сценарій в мене по картах розкладений, знаєте, по позиціях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто як певна подієва ситуація. Перше, що це зараз буде тиша певна. Потім відбудеться якась ескалація з провокацією. Тобто це, скоріше за все, буде і у нас якась провокація ядерна на території України, і буде однозначно випадає, що на Курщині буде провокація з Курською АЕС. І навіть щось третє вони придумають, що ще якусь третю провокацію. Ви бачили, що росіяни вже примінили водородну бомбу 9000. І, в принципі, це показує нам тенденцію, і карти підтверджують, що росіяни будуть ескалірувати, <laughs> як це кажуть, так, в мемах. Вони будуть піднімати цей рівень. І, на жаль, випадають дві карти. Одна дуже негативна, інша дуже позитивна. Спочатку випадає негативна, це диявол в перегорнутому значенні. Тобто це справді вогонь, це нанесення удару, це справді удар тактичною ядерною зброєю. Після чого мир. Тобто дуже гарна карта, яка показує стан закоханих, або в даному випадку, ну, двійка кубків, бо в даному випадку це буде як мир, ну, мир, настане мир. Тобто Росія десь перед тим, як будуть переговори, перед тим, як уже, ну, вже буде йти все к заключенню миру, вони застосують ядерну зброю тактичну або по Київській ГЕС. Я постійно кажу Київська ГЕС, Київська ГЕС. Один казав, так і сталося, потрапили в неї, тобто ударили.
І, в принципі, або десь на лінії зіткнення, там, де ми тримаємо дуже гарно позиції. Це, мабуть, Запорізький напрямок чи Харківський напрямок. І на цьому фоні вони просто змусять нас піти на більші умови переговірні. Але, на жаль, це станеться. Я навіть можу по собі сказати, що я до цього готуюся морально, фізично, продумую свої дії, тому що я в цьому дуже впевнений. Раніше карти казали, раніше, рік назад, якщо дивилися ми, 2 роки назад, на початку війни, що ядерна зброя буде застосована лише в азійському регіоні, і це так і відбудеться. Але зараз випадає обмежений, невеликий тактичний ядерний удар. Хто хоче, може в Deep State зайти, подивитися, якщо там 400 кілотон ця бомба, яке буде руйнування. Якщо це буде потрапляння по Київській ГЕС, то це затоплення частини Києва і, відповідно, ядерна хвиля, вона буде десь по метро Оболонь Мінська. Тобто далі ядерна хвиля не піде. Ну, тобто забруднення піде, а саме розрушення всього, що є на шляху, це Вишгород, це Оболонський район, трохи, може, Подільський район. Знаєте, в частині Борщагівки, Виноградаря там і оцих територій. Ну, по-перше, це дуже жахлива справа, а по-друге, це справа, яку і не треба так настільки боятись. Якщо це станеться, то це навпаки дасть нам впевненість, дасть нам і зброю, але, звичайно, при цьому загине багато людей, і це буде дуже погано, але не бачу третю світову в результаті. А якщо ви хочете більш детальний прогноз по ядерній ситуації, то на моєму YouTube-каналі Маг Веліар в наступний понеділок вийде відео, повне відео про ядерні загрози, і воно буде тривати десь по тривалості 20-25 хвилин. Тобто я там детально це все розберу, розкажу.
Маг Веліар, дуже дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Надзвичайно важливо, надзвичайно було цікаво вас послухати. Сподіваємося, що негативні прогнози не будуть все ж таки збуватися, а те...
Ну, я теж молюся, щоб за ядерний вибух, щоб він не відбувся і щоб так не сталося.
Так. Це однозначно.
Просто я така людина, що якщо я бачу по картах правду, я не можу брехати і казати щось інше.
За це вам і дуже дякуємо, тому залишаємося з вами на зв'язочку і до нових зустрічей в нашому ефірі.